На картинах зображені військові діячі України періоду Гетьманщини та доби визвольних змагань ХХ століття. Зокрема, на виставці можна побачити портрети Богдана Хмельницького, Євгена Коновальця, Романа Шухевича та Степана Бандери. Також тут експонують і портрети бійців теперішньої російсько-української війни. Їх художники написали у жанрі живопису та графіки, розповідає один із авторів виставки Сергій Коваль, який представив дев'ять робіт.
За моєю спиною знаходяться портрети полковника Української Народної Республіки Петра Болбочана і е, генерала е, Хорунжого е, Загородського. Ми вивчали історії цих людей по черзі, на що ми могли натрапити. І ті люди, як, е, ну, які нам так закарбувалися в пам'яті, ми починали з них і далі продовжуємо, бо у нас не тільки ці полководці, а й інші. Тому ця виставка зростає.
Окрім портретів, на виставці презентували й картини, сюжети. Одна із них про перший зимовий похід армії Української Народної Республіки під проводом Михайла Омеляновича Павленка. Голова об'єднання «Національна палітра» Єгор Лободинський розповідає, що виставковий проєкт створили всього за місяць. Через картини художники хочуть популяризувати українську історію та сформувати національно-патріотичне виховання у молоді.
Ми почали з хлопцями, студентами. От, нас підтримали викладачі, досвідчені художники. От, і так це, знаєте, закрутилося, що зараз їздимо по різних містах нашої України і розповідаємо нашою мовою художньою про визначні постаті. Ми вважаємо, що це дуже важливо зараз для е, і молодого покоління, і старшого. Молодим розповісти, старшим нагадати е, про те, хто ми є. Ми маємо знати свою історію, своїх героїв.
Виставка «Національна героїчна спадщина України» є окремим проєктом художників творчого об'єднання «Національна палітра», заснованого у жовтні дві тисячі двадцятого року. До його складу входять одинадцять художників з Харкова, Дніпра та Києва.
Незабаром очікується річниця листопадового зриву. Саме тематично вона найближче до цих подій, і саме тому ми вирішили її відкрити напередодні. Зараз я думаю, що ми будемо вести переговори для того, щоб ця виставка помандрувала до інших закладів нашого міста, можливо, інших музеїв або, можливо, до навіть до Національної спілки художників України в їхній виставковий зал, для того, щоб якнаймаксимально більша кількість громадськості змогла познайомитися з цими роботами.
Серію живописних портретів у Музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери експонуватимуть протягом місяця. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.